Яка вартість заміни вітрового скла на Mercedes-Benz G L E Coupe дев'ятнадцятого року? Саш, розповідай.
Е, Друзі, для того, щоб замінити вітрове скло на E L E Coupe, ви маєте сплатити на нашому автосервісі чотири тисячі сто двадцять п'ять гривень. Але це не все.
Це роботи.
Так, це будуть роботи. В ці роботи входить е, демонтаж е, склоочисників, зняття жабо, зняття молдингів на вітрове скло, вирізка вітрового скла та його вклеювання. Далі, для того, щоб його вклеїти, звісно, нам потрібна вклейка, але не просто вклейка. Ми маємо такий набір, який коштує одну тисячу гривень. Тут буде сам клей, нитка для зрізання, всякі щіточки для того, щоб нанести, і праймер. Це основа під клей, для того, щоб воно висохло і дуже гарно приклеїлось. Ну і, звісно, ви маєте придбати вітрове скло. Вітрове скло не скажу, скільки вам коштує, тому що віз, е, його сам клієнт. Але е, знаю так, це оригінальне мерседесовське вітрове скло, і коштує воно приблизно десь, не скажу скільки. А, і нагадаю вам, після того, як ви заміните вітрове скло, ваш автомобіль повинен трошки відпочити, для того, щоб клей схватився е, і все було добре, щоб не було ніяких затікань і підтікань е, в майбутньому. Тобто зараз ми вклеїмо скло, е, зараз у нас приблизно десь четверта година дня, і автовласник забере його завтра, ну, зранку або після обід, коли ми його відмиємо, тому що автомобіль повинен ніч відстоятися, щоб клей застиг.